Шановні співвітчизники, останні роки я віддавав всі свої сили боротьбі та зміцненню нашої держави. Я робив це безпосередньо на фронті та в лавах Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні до цієї роботи додається нове, надзвичайно відповідальне завдання. Я прийняв пропозицію очолити Соціалістичну партію України. Це одна з найбільш відомих українських партій, з, відо... з найдовшою партійною історією. Відповідне рішення було щойно ухвалення на з'їзди партії. Чому я роблю цей крок? Я впевнений, що саме політичними засобами можна вдосконалювати і реформувати державний апарат, полегшити життя трудящих, відновлювати соціальну справедливість, подолати владу олігархів, укріпити обороноздатність нашої батьківщини. Що чекає на партію далі? Найближчим часом Ес Пе У ПОП поверне собі передові позиції на українському політичному полі, стане важливим інструментом змін в країні. Ми захистимо право народу на гідне і безпечне життя. І всі мої колеги і соратники, як на фронті, так і в системі Ем Ве Ес, можуть розраховувати на мою всебічну підтримку. Разом до перемоги! Слава Україні!